На засіданні постійної комісії обласної ради з питань аграрної політики та земельних відносин вже перше питання порядку денного викликало активне обговорення. Про що дискутували члени комісії та представники Чукалівської сільської ради Тисменицького району, знають наші кореспонденти.
Колись у Чукалівці область планувала будувати спортивний комплекс «Гігант», але сільський голова відійшов у кращий світ, час минув і все змінилось. Тепер чукалівські депутати сільської ради клопочуться про повернення ділянки у п'ять гектарів у власність територіальної громади села. Кажуть, що вже умовно розділили всю площу на сорок дві ділянки і кілька з них навіть готові віддати воїнам, які повернулись з АТО. На решту ділянок претендують молоді сім'ї села, які погоджуються будуватись навіть на відстані п'ятдесят-сто метрів від кладовища, порушуючи санітарні норми. Комісія розгляд питання відклала, бо доопрацювань чимало і сільського голову годилося би вже обрати. Про фінансування заходів регіональної програми відтворення та охорони лісових ресурсів обласного комунального підприємства «Івано-Франківськоблагроліс» та про календарний план заходів на дві тисячі шістнадцятий рік у сфері ветеринарної медицини доповідали посадовці. За географією питання стосувались мешканців Коломийського, Верховинського та Надвірнянського районів.